Вітаю вас на каналі «Жива композиція». Я-Аліна Центракевич, художник та вчитель малювання, живопису та композиції. Я сьогодні така яскрава і контрастна на фоні голубих стін, а ось картина, про яку я буду сьогодні говорити, навпаки, не контрастна. І я хотіла би розказати про картину художника Айвазовського, яка називається «Хвиля». Айвазовський писав багато картин великого розміру, і картина «Хвиля» не виняток. Її розміри триста чотири на п'ятсот п'ять сантиметрів. Дуже велика картина, правда? Пізніше я розкажу, що дають такі розміри картини. На картині зображено шторм, вона виконана в темних, похмурих тонах, щоб цю, передати цю негативну атмосферу. Всі кольори на картині нюансні, тобто схожі в одній тональності. Більше про контрастні і нюансні поєднання кольори я розказую на своїх уроках композиції, деталі дивіться в описі. Мачта і лодка з людьми розташовані трохи збоку, по закону золотого перетину, тому ми одразу звертаємо на них увагу. Але вони ж не найголовніші елементи на цій картині, навіщо їх там розташовувати? Головними на цій картині є хвилі, про це говорить сама назва картини. А лодка з людьми і останки корабля розташовані на місці головного елементу, щоб перше, зробити композицію цікавішою. Одні хвилі в розмірі п'яти метрів – це, звичайно, гарно, але хочеться їх чимось підкреслити. І друге, корабль, який зазвичай великий, може вмістити багато людей, на цій картині зображен маленьким і нікчемним на фоні стихії, над якою людина не власна. Тому, звертаючи увагу спочатку на останки корабля, ми бачимо і усвідомлюємо могутність моря і величність цих хвиль. І тепер про розміри картини. Навіщо робити її такою великою? Якщо ви, якщо ви дивилися б на цю картину вживу, то відчували б себе дуже маленьким по відношенню до хвиль на холсті. Цей ефект ще більше підкреслює могутність води і возвеличує стихію. Ну що ж, підкреслимо важливі моменти, які ми можемо використовувати в своїх роботах. Перше. Кольори роботи. Це нюанс. Вибір кольорової гами – це важливо і, звичайно, це не новина. Контраст розмірів і сили. Розмір корабля, його сила до сили природи. Люди завжди підсвідомо усе порівнюють, тому гра на контрастах завжди привертає увагу і залишається в пам'яті. Третє. Розміри картини або іншого візуального контенту. Розмір впливає на сприйняття зображення, пізнаваємість об'єктів та читабельність тексту, тому важливо звертати на це увагу при створенні свого шедевру.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Як вам ця картина? Сподобалася? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яку наступну картину ви б хотіли, щоб я розібрала. Буду дуже вдячна за вподобайки та підписки. До зустрічі на каналі Жива композиція.